двадцять другого липня президент України Петро Порошенко підписав указ про звільнення Сидора Кізіна з посади голови Житомирської облдержадміністрації та призначив на цю посаду Сергія Машковського. Сидір Кізін подякував громаді за співпрацю та побажав новопризначеному керівнику області успіхів у відповідальній роботі.
Я хочу побажати ново, новопризначеному керівнику Сергію Машковському успіхів на цій роботі, важливій, відповідальній. Хочу від щирого серця, е, знаю, що вам буде нелегко. Дуже сподіваюся, що ті зміни, які зроблені, що вони вже є незворотніми. Зараз вже не те суспільство, яке дасть можливість зробити реванш. Знаю, що ви людина молода, з новими поглядами. Думаю, що вам вистачить енергії, сил, рішучості продовжити ті зміни, які започатковані. Ну а Житомирщині, яку ми не полишаємо, відповідальність за яку ми продовжуємо нести і будемо допомагати всіма силами, всім тим добрим справам, які тут будуть відбуватися, Житомирщині хочу побажати миру і процвітання.
Новопризначений тридцятичотирирічний голова облдержадміністрації Сергій Машковський позиціонує себе менеджером, нанятим територіальною громадою та президентом України. Тому новий очільник області розповів про першочергові завдання, які виконуватиме вже від сьогодні.
І головним завданням це є подолання корупції, починаючи від найменшого села, міста по всій країні. Ми повинні в цьому прагненні бути єдиними. Ми повинні об'єднатися як громада і прикласти всіх зусиль. Тільки тоді ми зможемо зупинити корупцію. Пропоную почати з інформування суспільства, з діалогу з населенням. Ми плануємо по всій області розмістити рекламні щити з номерами телефонів контактного центру, який працює в облдержадміністрації. Я особисто буду контролювати роботу цього центру. Всі мешканці області можуть дзвонити і сообщать по, за всі прояви корупції. Реакція буде миттєвою і жорсткою. Це я обіцяю.
Перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубко подякував колишньому керівнику області Сидору Кізіну за працю та вручив посвідчення новообраному голові облдержадміністрації Сергію Машковському.
І виконує свої громадські обов'язки.
Геннадій Зубко також повідомив, що з очільників усіх областей України формуватиметься надійна команда, яка буде працювати на благо нашої держави.
Ми стану держави, який нам дозволяє сьогодні бути незалежними. Посвідчення, яке я йому передаю, це тільки посвідчення того, що він взяв на себе дуже важкий груз і відповідальність. І разом з цим посвідченням, тримайтеся, Олексій.
Дякую.
Разом з цим, з цим посвідченням я би хотів би взагалі подарувати, щоб він повісив в своєму кабінеті, так, в першу чергу портрети тих хлопців, які почали цей рух до децентралізації, до демократії і до того стану держави, який нам дозволяє сьогодні бути незалежними.
Дякую. Обов'язково.
Після представлення нового очільника області відбулася прес-конференція для представників засобів масової інформації, під час якої Сергій Машковський запевнив, що за крісло не тримається і не сприймає своє призначення як нагороду.
І саме це перший показник буде вашої праці.